Це історія про бійця, колишнього автомеханіка, війна для якого почалась ще з АТО. І тоді, побачивши кількість нерозірваних снарядів на визволеній землі, зрозумів – стане сапером. Із повномасштабним вторгненням повернувся у стрій. Дивіться ексклюзивне інтерв'ю із головним сержантом Юрієм Бурдоносом.
Сапером став після АТО. Коли побачив снаряди нерозірвані, мені було цікаво, чи можна їх якось обезвредити на місці, щоб не визивати саперів.
Юрій Бурдонос у мирному минулому працював автомеханіком. Тепер він головний сержант взводу 157-го окремого батальйону Черкаської ТРО. Пішов захищати Україну ще 2015 року. Рік відслужив в АТО, решту часу відповідав за ППО. Зрозумівши, що має хист до саперської справи, здобув відповідну освіту. Із повномасштабним вторгненням повернувся до війська. Бойове хрещення пройшов під Вугледаром.
22-й рік, осінь. Отам і почали працювати. В основному мінування і все, в принципі. Розмінування не було ні разу, в принципі. <clears throat> Тоді наступальні дії йшли постійні. Та й, в принципі, як і зараз. Постійно мінування, мінування. Танк проїхав, заново поновився. Піхота пройшла, так само поновився мінування.
Особливо запам'яталося взяття в полон солдата окупаційних військ, розповідає Юрій.
Виходили на вихід там біля Солодкого ближче. І хлопці якось так ходять, ну, і ті, що місцеві сапери, ми з ними спрацювали, вони нас проводили до, ну, де треба було міни ставити. І вже виносили останні міни дві, я їх узяв, всіх хлопців з поля вже одіслав в окопи ж, щоб відбити місця координати. І боковим зором дивлюся, шевелиться хтось. <laughs> А я автомат оставив у цьому, бо кажуть, вроді би нікого нема, після штурму вроді все нормально. Я ж стою раз до нього балакаю, що ти тут робиш? А він каже, не вбивайте мене.
Чоловік відклав міни і, не вагаючись, вихопив у ворога зброю, що лежала неподалік, перевірив, чи заряджена, і відвів рашиста до побратимів в окопи. Як виявилося, полонений із пораненням руки пролежав на морозі 2 доби. Яскравий приклад ворожого гасла «Своїх не бросаєм». Але війна – це не лише вдале полювання на окупантів, а й завжди бути на прицілі.
Позиції некоторі були дуже близько. Як одна була у нас 50 метрів від нашої піхоти і їхньої. А ми ще між ними вилазили, ще й мінували.
На фронті сапери на вагу золота, додає боєць, бракує й техніки, особливо автівок. Решти для виконання завдань вистачає. У взводі працюють злагоджено, новеньких навчають швидко, ті ж легко адаптовуються до фронтових буднів. Українська армія оновлюється і зміни ці на краще, впевнений Юрій.
Приходять хлопці молоді, Состави такі керівницькі, то потихеньку все міняється. У нас зараз комбат новий. Він самий молодий з усіх, що у нас був. І він краще бачить ситуацію і краще розпоряджається. Тобто, ну, більш команди толкові і більш обґрунтовані. Ті, що пішли захищати державу, скажімо так, то вони стимульовані ще. Ну, і вони, да, вони щось роблять, вони щось міняють. Вони до цього, ну, і людей підштовхують, щоб вони щось міняли.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «Ільдана».